Дорога пливла між степами, мов вена на тілі землі, суха, потріскана, з отруйною пилюкою, що липла до черевиків. Сергій тримав кермо обома руками, вдивляючись у горизонт, де зливалася жовтизна трави та попелясто сіра далечінь. Поруч з ним сиділа Марина з телефоном у руках, намагаючись зловити хоча б одну риску зв'язку. «Тут ідеальний фон», – сказала вона, піднімаючи камеру. «Тиша, велич природи, ну і трохи містики. Ти впевнена, що хочеш ночувати прямо біля цих каменюк?» – спитав Сергій, кидаючи косий погляд на темні обриси монолітів попереду. «Це не каменюки, це кам'яні могили, заповідник, і вони називаються бабами. Кам'яні баби, їм тисячі років. Люди казали, що вночі вони шепочуть. А ще вони розривають людей навпіл. Ти ж чула про пару, що зникла у дві тисячі тринадцятому? Марина закотила очі. То байки для туристів. А ми не туристи, ми контент-мейкери. Люди люблять страшилки, тож дамо їм справжній жах. У цьому ж наша фішка. Коли сонце впало за горизонт і над степом розтягнулася кривава заграва, вони вже розклали намет, поставили штатив і ввімкнули дрон. Камери почали фіксувати кожен рух, кожен звук, шелест сухої трави, цвіркуни і вдалині глухе кам'яне дихання. Але ж камені не дихають, правда ж? Марина поставила ліхтарик між бабами. Їх було четверо. Дві височезні з витертими обличчями і руками, що стискали щось невидиме. Інші дві менші, але з порізаними, мов ножем, грудьми. Вони стояли, мов вартові могили часу. Сергій почав трансляцію. Ми зараз біля самісінького серця легенди. Кажуть, уночі ці кам'яні істоти оживають. Що вони не просто статуї, а вартові чогось давнього, темного, чого не варто будити. Ми ж з'ясуємо, правда це чи вигадка. Залишайтеся з нами. Перші години минули спокійно. Вони зняли фрагмент, де Марина торкалась однієї з баб і начебто чула голоси.
Сергій жартував, кидав палички в темряву, але опівночі все змінилося. Температура впала, вітер стих. Здавалося, навіть земля перестала дихати. І тоді одна з баб повернула голову. Марина крикнула, камера впала. Сергій підбіг, підняв її. На записі чорний силует, що нахиляється над наметом. Пальці, мов гілки, а очі, в них текла кров. Він озирнувся. Кам'яна баба вже стояла ближче. Дві інші зникли. «Це якась витівка, так?» – прошепотів він. Але Марина мовчала. Вона лежала на землі, а її обличчя було без шкіри. І тоді заповідник пробудився. Аліна прокинулась серед ночі, задихаючись. Серце билося, мов скажене. Їй снився палаючий степ, де баби ходили поміж вогню, скреготіли зубами і шепотіли на мові, якої вона не знала. Але сенс сну був зрозумілий. Вони звали її. Вона не була на кам'яних могилах з дитинства. Її батько, археолог, колись працював там. Зник, як і багато хто. Її мати ніколи не говорила про ті події. Лише раз Аліна почула її шепіт уночі. Вони прокинуться, якщо хтось торкнеться їх зі страхом. І вона дійсно торкнулась тиждень тому, під час шкільної екскурсії. Інші сміялись, фоткались, а вона відчула тремтіння. Наче баба дихала, наче в її тілі був хтось живий, злий. Наступні дні сни не припинялись. Вона бачила хлопця й дівчину, закривавлених з вирваними очима. Вони повзли до неї крізь бур'яни, тягнучи з собою камінь, врослий у плоть. І в кінці завжди з'являлась вона, баба-мати. Величезна, з обличчям, в яке вросли тисячі інших. Вона дивилася просто в душу. І Аліна прийшла. Вона поїхала сама, уночі, на велосипеді. Тремтіла, плакала, але їхала, бо не могла не їхати. На вході в заповідник її зустріли три баби. Ті самі з сну. Їх обличчя вже не були стерті. Тепер на них були риси Сергія, Марини і її батька.
Вона впала на коліна, закричала. «Що вам треба?» І тоді земля під нею розступилась. Вона прокинулась у підземеллі. Стіни з чорного каменю, вкриті малюнками, людські тіла розірвані на частини, жінки з черепами замість голів, діти, які моляться каменю. У центрі лежало щось живе. Серце. Кам'яне серце, що билося, і баби стояли навколо, вкриті кривавим мохом. Одна з них заговорила.
Ти остання. Ми не можемо пробудитись без тебе.
«То ви?» – прошепотіла Аліна.
Ми в'язні, створені людьми. Ми були богами. Люди зв'язали нас, знищивши плоть, але не душу. І ти ключ, бо твоя кров їхня. Твій батько відкрив нас, твоя мати зрадила нас, а ти завершиш ритуал.
І тоді серце почало тремтіти сильніше. Аліна відчула, як її тіло покидає волю. Руки потяглись до серця самі. Вона торкнулась його, і в ту мить усі баби закричали. Кам'яні роти роззявились, з них ринули хмари чорних мух. Земля здригалась, десь угорі закипів степ. Камери спостереження, встановлені навколо заповідника, показали лише одне – вибух світла, а потім темряву. Наступного дня кам'яні могили закрили для туристів. Формально через реставраційні роботи. Неформально, бо там більше немає тиші. Каміння стогне. Вночі над степом лунають жіночі крики, а баб стало більше. Над степом знову сідала ніч. Але тепер вона несла із собою не просто темряву. Вона тягла за собою щось, що чекало тисячі років. Кам'яні баби більше не мовчали. Вони тремтіли, наче в передчутті народження. Аліна стояла в самому центрі кола. Кам'яне серце в її руках билося, а в жилах дівчини текло щось інше. Не кров, а густа гаряча тінь.
Завершення.
Завершення.
Шепотіли баби, рухаючись. Так, тепер вони рухались. Суглоби тріщали, мох спадав шматками, і з-під нього виглядали тіла. Не кам'яні, а плотські, стародавні, зашиті шрамами часу. «Я не хочу», – прошепотіла Аліна.
Ти вже не ти. Ти ми. Ти храм.
І тоді з-під землі вирвалося воно. Те, що баби берегли, те, що люди замурували в камінь, створіння з тіл тисяч загиблих, з руками, як коріння. Воно ревіло голосами предків. І повітря розривалося від його плачу. Аліна впала на коліна. Серце в її руках розвалилось на уламки, і темна рідина, наче смола, розлилася колом.
Дай йому ім'я. Дай йому ім'я. Дай йому ім'я.
Зашепотіли баби. Ні.
Дай йому ім'я.
Вона відкрила рот і вигукнула ім'я свого батька. Олексій! Земля розрослася. Створіння вібрало ім'я і вмить стало людянішим. Його руки обійняли Аліну. Її тіло вкрилося тріщинами, і вона посміхнулась. Більше вона не була сама. Вранці над степом стояла тиша, але неприродна, мертва. Кам'яні баби зникли. Натомість з-під землі стирчали нові постаті. Людські, але дивні, з нерухомими обличчями, в очах яких ще жевріла пам'ять. Тіло Аліни знайшли за тиждень, її обличчя було спокійне. Навколо неї лежали уламки кам'яних рук. На землі було вирізане повідомлення. Вони не статуї, вони попередження. А ми не послухали. Місцеві кажуть, що кам'яні могили більше не сплять. Періодично хтось розповідає, що бачив, як хтось ходить між пагорбів. Люди з лицями, яких уже давно немає серед живих. А щоночі над степом чути одне й те саме.
Дай йому ім'я.
Дай йому ім'я.